Всім великий привіт! Мене звати Соломія. Рада вітати вас на своєму творчому каналі. Сьогодні хочу показати вам квіткову композицію в ось такій сумочці-коробці. Така ніжна дівчача композиція з піончиками. Зараз якраз цвітуть різноманітні піони і дуже красиво пахнуть. На жаль, а може й на щастя, квіти з гофрованого паперу не пахнуть. Але не всі люблять запах, тому, напевно, це більше плюс. Зате квіти такі паперові можуть стояти дуже довго і радувати око. Купила у квітковому магазині от таку сумочку, коробочку, наповнила її пінопластом і обклеїла зверху пінопласт зеленим гофрованим папером. І зараз будемо заповнювати торбинку квітами. Всі квіти, які в цей букетик входять, ми робили з вами. Всі відео є на каналі. Для вашої зручності залишу посилання в описі. Кому цікаво, переходіть і дивіться. Гілочку з ягідками я купувала. Вона пластикова, але виглядає досить природньо. Квіточки вставлятиму від більших за діаметром і до найменших. І в кінці розбавлю наш букетик ягідками і зеленню.
Ще вирішила приклеїти на коробочку спереду свій логотипчик і, в принципі, все. На цьому наша квіткова весняно-літня вже композиція буде готова. Якщо вам сподобався цей букетик, підтримайте відео вподобайками і коментарями, мені буде надзвичайно приємно. А на сьогодні це все. До зустрічі в нових відео, творчого вам настрою і будьте здорові! Па-па!